Привіт усім! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Мене звати Анастасія, я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити про те, як ефективно ставити цілі та планувати. Я буду розповідати виключно про свій досвід. Чому я вирішила саме так зробити? У мене є багато великого, великого досвіду <laughs> в постановки цілей, взагалі їх досягання. Я вирішила саме поділитися цим досвідом, тому що мені здається, у мене є деякі інсайти, які будуть вам корисні. А про такі, знаєте, якісь загальні речі, я думаю, ви і так знаєте. Ну, типу, треба став-, писати план. Окей, це очевидно, <laughs> коли ми говоримо про планування та цілі. Отже, я думаю, що це відео буде досить коротким, тому давайте не затягувати і одразу починати. Отже, перше, що в мене тут записано, це ставити коротший дедлайн, щоб відчувати прогрес. Тобто, умовно, якщо ви, у вас якась велика ціль, це особливо стосується великих цілей, ви хочете досягнути чогось, ставте собі менший, меншу ціль. Тобто, е, окей, до прикладу, я хочу мільйон підписників. Е, я розумію, що якщо я буду до них йти, це займе купу часу. Відповідно, що мені треба зробити правильно? Поставити ціль сто підписників, п'ятсот, тисячу. Таким чином, ви будете отримувати задоволення вже від е, досягнення маленької цілі. А коли ви розтягнули собі цей шлях п'ять років вперед, будемо досягати цю одну ціль, звісно, вам буде складно. Буде діватися мотивація, і ви не будете відчувати насолоди. Більше того, ви не будете ще й бачити проце-, прогресу. Ну, я маю на увазі, прогрес може бачити, а не будете бачити результату. Тому що ви ж хочете одне, цього не отримуєте, і вам здається, о Боже, скільки мені ще йти до цієї цілі, я ніяк не можу до неї дійти. Ось і воно. Тому ставимо менші. Це, насправді, я не знаю, можливо, ці пункти для когось будуть досить банальні, але, от, наприклад, для мене вони були певним відкриттям. Взагалі, коли я працюю, я можу сказати, що часто <laughs> відкриттями є дуже банальні прості речі на консультаціях. Тому це завжди цікаво. Далі. Це те, що мені прийшлося навчитися цьому. Це фокус на процесі, а не на результаті. Я людина, якій потрібен результат. Якщо я хочу щось, я хочу це вже сьогодні, зараз, в цю секунду, все. Я завжди думаю про те, що якщо я, наприклад, захочу пожити в якійсь іншій країні, як я буду справлятися з тим, що мені не будуть доставляти, наприклад, за моє замовлення на наступний день. Як я буду жити без, не знаю, там мейкапу, наприклад, якогось, або без нової пошти, і я розумію, що мені, якщо я хочу щось зараз, ну мені це треба зараз, а не через тиждень чи через місяць. І от, <laughs> не знаю, для мене це така наболівша тема. Але окей, фокус на процесі. Е, що це мається на увазі?
Свій досвід. Я вела в тому році такими напливами канал. Я пам'ятаю, що я собі сказала так, давай просто ми не будемо дивитися на результати, ми просто будемо робити. Тобто ми не ставимо собі ніякі цілі, тобто там, знаєте, це сто підписників в місяць. Ні. Просто ти робиш відео, все, на канал, більше нічого. Е, мені було легше, тому що, дивіться, коли ви щось робите, да, е, ти бачиш, інколи не бачиш результату, і це складно. А коли ти включений в процес, і ти не замислюєшся про результат, так стає легше. І ти насолоджуєшся вже від процесу, а не від результату. Не знаю, чому я тут подумала про секс. Знаєте, часто ж буває так, що люди сконцентровані, типу, на кінцевій меті, і через це в них теж є багато психологічних проблем, насправді, а не на процесі. Хоча секс – це є і процес. Чомусь всі, я не знаю, ну, дуже сконцентровані, да, там, отримати оргазм, це все. Так, це важливо, але є ще й процес. Типу, не кінцева точка, да, це як подорож. Подорож. Тобто, подорож не просто ви сіли і приїхали. Подорож – це ви подорожуєте, типу, по країні дивитесь різні місця. Так само і тут. Ну, і в сексі, і <laughs> в досяганні цілей. Тобто це подорож, маленька подорож, а не просто ви сіли і тупо їдете. Так, ідемо далі. Тут, до речі, у мене ще написано, що да, я не можу контролювати результат, наприклад, як з відео. Ну, я реально розумію, що в блогінгу, ну, ти не можеш контролювати результат. Ти можеш робити щось для цього, робити регулярно, але контролювати результат взагалі ніяк. Ну, як можна контролювати результат? Я не можу е, точно спрогнозувати, скільки людей, наприклад, подивляться те чи інше відео. Я не знаю. Інколи відео дивляться багато людей, ті, які я б ніколи б не подумала, що їх будуть <laughs> багато дивитися людей. Тобто це завжди непередбачувана історія. Так, далі. Е- Ставити фокус на одній, двох, максимум трьох цілях. Це дуже важливо, народ, дуже важливо. Я, наприклад, та людина, яка от початку року, чому на все чешеться? Е, треба, от мені треба ставити багато цілей. Все, я зараз буду вчити десять мов, знаєте, як ото в мемі. Буду зараз вчити десять мов, ходити на десять разів в спорт займатися, вранці, ввечері, в обід. І, звісно, від такого, ну, типу, перше, не зрозуміло, для чого так багато цих цілей, але окей. Для себе я зрозуміла, що я ставлю собі одну, максимум дві цілі, на які я фокусую увагу, і я до них доходжу. Якщо розфокус, якщо сто задач в один раз робити, ні, так не вийде. І я, наприклад, можу сказати, що в мене є цілі, які постійно відкладаються, тому що, наприклад, в цьому році у мене пріоритети зовсім інші. І я не можу уділити час тій цілі, хоча вона в мене переходить із року в рік, але кожен <laughs> раз вона не стоїть в пріоритеті. І я її ніяк не можу виконати, чисто через те, що вона, як я сказала, не стоїть в пріоритеті. Бо в мене є дві там інші цілі, які для мене є важливіші.
Так, е- пам-парам-пам-пам. До речі, що таке фокус? Теж важливий момент. Фокус – це коли ви не тільки робите щось для цієї цілі, ви коли і головою фокусуєтеся для того, щоб цю ціль досягнути. Тобто ви про неї думаєте, ви сконцентровані на цій цілі. Таким чином, ви якби ваша свідомість і підсвідомість, і ви кожна клітинка вашого тіла, вона спрямована на цю ціль. Тоді ви її сто відсотків досягнете. Далі, не перетворювати хобі у цілі, насолоджуватися процесом, знову ж таки. Часто теж буває така ситуація, що, ну, опять, знову ж таки, говорю про себе. Коли я, наприклад, хочу щось робити, це як хобі, але воно якимось чином перетворюється вже на ціль. І я розумію, що коли я ставлю собі ціль, це все-таки більше про такий прикладання зусиль, менше про задоволення в моїй голові, але я, ну, якби переформатовую себе, щоб все-таки все було в насолодження. Так от, і саме хобі, коли вони перетворюються на цілі, <laughs> я розумію, що я не насолоджуюсь процесом, а це є важливо. Тому не перетворювати хобі на цілі. Так, е- далі. <laughs> Дуже цікавий пункт. Що деякі цілі дійсно потребують більше часу. Наприклад, я в тому році, двадцять четвертому, писала собі цілі. Їх було дванадцять. От, ну, я їх на папірці писала. Мені було цікаво, типу, чи здійсняться вони. Е, якщо я не помиляюся, з дванадцяти здійснилося два чи три. Якраз на, на, на ті цілі, на які я фокусувала увагу. Інші цілі, я знаю, що вони здійсняться, просто вони цілі не одного року, може навіть і не двох, і не трьох, і не чотирьох. Тобто це дуже такі великі цілі. Тому тут теж важливий момент. Мені здається, коли люди підбивають підсумки кожного року, вони можуть відчувати розчарування в тому, що вони якісь певні цілі не досягнули, не усвідомлюючи того факту, що ваша ціль може займати більше в часі, да, ніж ви, типу, думали, ніж ви очікували. І це нормально. Тому що ми спочатку думаємо, що зараз ми швиденько все зробимо, але часто буває так, що на ділі це може займати, ну, бути зовсім по-іншому, і час займати набагато більше. Так, ще декілька пунктів і будемо завершувати. Шостий пункт – це... Е, зараз. Да, тут такий момент, значить, дивіться, є м, цілі. Е, от ви коли робите план, я взагалі не знаю, чому мені хочеться в цьому році відійти від плану більше в процес. Я розумію, що якийсь to-do list на день – це, в принципі, теж план, але коли ми ставимо собі дуже чіткий план, <laughs> з мого досвіду, він ніколи не працює. От два-три пункти там, окей, по плану пішли нормально, а далі все змінюється. Тому я не знаю, от якось я думаю, що, напевно, треба переосмислити взагалі важливість плану як такого, тому що я розумію, що набагато важливіше, наприклад, от в мене мій досвід показує, це просто повторювати дії. Я не знаю, наскільки це можна назвати планом, для мене більше це про дисципліну, про те, що ти робиш одну дію декілька разів. Тобто стріляєш в одну скажімо так, да, точку б'єш туди постійно, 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 і от воно там, знаєте, камінь, вода камінь точить. Отак і тут. І я не можу сказати, що це про план, це більше про регулярність, про якусь стабільність, ніж про план. Тому що е, план, він якийсь такий, знаєте, ну це як от, знаєте, коли подорож планують кудись їхати, створюють план, і завжди цей чіткий план, він, ну, його неможливо виконати, тому що різний настрій, коли ти вже в подорожі. Те саме і стосовно цілей. І я думаю, що більшість людей, напевно, коли вони створюють собі плани, він не, ну, типу, не працює, наприклад, або ви не можете йти по цьому плану. Ну, знову ж таки, розчаровуються, можуть навіть не виконувати свою ціль, тому це досить важливо. Так, сьомий пункт – це відпочинок. Це моя, просто мій біль, тому що я не вмію відпочивати. Я офіційно заявляю про це. Да, мені дуже складно відпочивати, і я розумію, що мені, наприклад, треба більше часу на відпочинок, на відновлення ресурсів, оскільки коли я працюю з людьми, ресурсу йде набагато більше, ніж коли я от просто зараз записую відео, я менше витрачаю ресурсу, ніж якщо б я говорила би весь цей час з людиною. І я розумію, що мене, я не втомлююсь фізично, я втомлююсь саме так ментально, і мені хочеться просто в якийсь куток сісти і от без людей побути. Тобто я якась, знаєте, наче залапана, зачіпана, я не знаю, як це правильно пояснити, але в мене таке відчуття, що наче мій якийсь шар, от, <laughs> типу, він порушений, і мені його треба цей відновити, цей захисний шар, для того, щоб далі спілкуватися з людьми. І я розумію, що от мене, <clears throat> я не вмію відпочивати в цьому плані, але я собі сказала, наприклад, в цьому році я почала рік з тижня, ну, якби я, я умисно поставила собі відпустку цілий тиждень. Тому прекрасно. Бачите, я трошечки в цьому напрямку працюю, і я розумію, що, ну, це правда, коли ти відпочиваєш, ти можеш більше заробляти, більше працювати. Коли ти не відпочиваєш, ти вигораєш, і далі для того, щоб відновитися від вигорання, ну, це займає більше часу, ніж просто регулярний відпочинок, тому беріть до уваги. Отже, стосовно висновків, це останній пункт. Да, щоб досягнути мети, мети, потрібно ставити свою ціль, фокусуватися, да, кожною клітинкою свого організму на ній і повторювати певні дії, які будуть вести вас до цього результату, повторювати їх тоді, навіть коли результату немає. Це дуже важливо. Це, напевно, мій такий, я не можу сказати, що це, типу, як це сказати, не алгоритм, а рецепт успіху. Не знаю, чи це рецепт успіху, подивимось через пару років, але я бачу результати, що коли я дійсно повторюю одну ту саму дію, я не звертаю увагу там на якісь, <clears throat> наприклад, перегляди чи ще щось, я потім бачу результат. Тобто це дійсно, знаєте, я схоже на коли ти худнеш. Ти коли худнеш, ти не помічаєш спочатку взагалі ніякої різниці. Наче нічого не відбувається, але потім бац, і ти розумієш, що твій вже там одяг став тобі завеликий. Те саме і з цілями. От якась така у мене метафора, я можу так порівняти, що я <clears throat> Іду, іду, іду. Да що ж таке? Чомусь в кожному відео мені треба прокашлятись. Що це за фігня? <coughs> Так от, я йду, йду, і потім бац, і ця ціль уже в кишені. Ось так. Все, любі, будемо на цьому закінчувати. Я сильно вас всіх цілую, обіймаю, заряджаю вас позитивною енергією. Пам'ятайте одне, що ніхто не знає, як вам досягнути ваших цілей. Просто ніхто. Я погоджуюсь з тим, що мислення дуже на це впливає, це факт, але ніхто не знає, як вам досягти ваших цілей. Тому, чому я і записувала свій досвід? Ви можете щось взяти з цього корисне, але пам'ятайте, що ви знаходите свій рецепт успіху, умовно, ви підлаштовуєтесь під себе, тому що, можливо, от я помітила, що якщо я знаходжусь умовно в потокі, те, що називається, я на чилі, я на кайфі, все, в мене все класно, я, от, знаєте, наче ну, метелик, який літає, так кайфує від життя. Тоді в мене реально все виходить, все чітко йде, все по плану. Як тільки я починаю себе якось перенавантажувати, не в контексті фізично, а саме ментально, все йде коту під хвіст. Тому так працює у мене. Комусь оцей, вибачте, на слові єбаш, може це те, що вам <laughs> треба, я не знаю. Але якщо ви кайфуєте від такої кількості там навантаження, можливо, це те, як ви досягаєте цілей. Бо я не знаю, як ви досягаєте цілей. Тому е- мій такий вам посил – це шукати те, як ви, у вас буде працювати досягнення цілей, да, ваш алгоритм дій. Це буде правильно. І пам'ятайте, що світ безмежний, ви можете робити по-різному, бо теж у людей є, знаєте, такі наче шори, що типу, можна досягати тільки так, багато упереджених думок стосовно того, що от досягати можна тільки фігачачи там, да? Можна досягати по-різному. І ви можете це коригувати. Розумієте? Можна коригувати. Можна навчатися досягати цілей по-іншому. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво розібратися з цим питанням, тому що насправді ми ж цілі будемо досягати все життя. І <clears throat> якщо ви хочете з цим розібратися, ви можете завітати на консультацію, ми з вами розберемося, які у вас є упередження стосовно взагалі успіху, постановки цілей, як ви плануєте, як ви ставитеся до часу, це дуже важливо, які у вас є обмежуючі упередження стосовно цього. Визначивши їх, ми можемо з вами відкоригувати, скажімо так, ваше бачення мислення, що вам дозволить досягати цілей в задоволення, легко або так, як ви хочете. Все, любі, будемо закінчувати. Гарного вам дня, ночі, вечора, коли ви дивитесь це відео, і до зустрічі в наступних. До речі, хочу сказати, що двадцять п'ятий рік, я от щиро це говорю, буде дуже багато класних тем, які я хочу піднімати на цьому каналі, тому підписуйтесь, якщо ви новенький, тому що ви не пожалієте. Я, я рідко коли себе хвалю, але я реально ті теми, які в мене є, от я їх записую заздалегідь, вони вау. Тому підписуйтесь, це буде дійсно потужний двадцять п'ятий рік на цьому каналі в тому числі. Все, любі, до зустрічі в наступних відео.